Доброго дня, дітки! Послухайте віршик. Вийшла курочка гуляти, ще й травички пощипати, а за нею малята жовтенькі курчата. Каже курка: ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком. Травку розгрібайте, зернятка шукайте. Про що був вірш? Так, про курчаток та курочку. Дітки, сьогодні в гості до нас завітало курчатко. І курчатко загубило друзів. Давайте йому допоможемо їх знайти. Намалюємо йому друзів. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, стаканчик з водичкою, фарби чорного, жовтого, червоного та білого кольору. Набираємо жовту фарбу і малюємо тулуб. Якої форми тулуб? Так, круглої форми. Ось так. Тепер намалюємо голову також круглої форми. Зафарбовуємо наші кружечки. Зафарбовуємо голівку. Потім, коли фарба трішки підсохне, ми намалюємо оченята. А зараз намалюємо дзьобик нашому курчаткові. Тепер намалюємо лапки нашому курчатку. Беремо червону фарбу і малюємо лапки нашому курчаткові. Ось так. Ось такі гарні лапки в нас вийшли. Тепер намалюємо ще одне курчатко з цієї сторони. Беремо жовту фарбу, малюємо тулуб круглої форми. Зафарбовуємо. І так само зафарбовуємо голівку. І домалюємо лапки. Беремо червону фарбу. І ось так намалюємо лапки. А зараз намалюємо нашим курчаткам крильця. Ось з цієї сторони цьому курчаткові і з цієї цьому. А зараз беремо чорну фарбу і намалюємо зернятка нашим курчаткам, притискаючи пензлик. Ось так.
Зараз дофарбуємо нашим курчаткам оченята. Ось такі гарні курчатка в нас вийшли. Курчатко наше дуже вам вдячне, що ви допомогли йому намалювати друзів. До побачення! Чекаємо ваші роботи.